Сторінка 117. Метафора. Метафора – це слово чи словосполучення, яке розкриває ознаки та властивості одного явища чи предмета через перенесення на них ознак іншого явища чи предмета. Засипаний піском часу, дуже давній, оповитий серпанком загадковості, таємничий. У наведених метафорах використано одні предмети та явища для розуміння іншого поняття. Пісок утворюється в морі протягом століть і навіть тисячоліть шляхом постійного тертя каменів, потім камінчиків, а потім уже і крупинок піску. Ось чому метафора «засипаний піском часу» означає «дуже давній». Спробуйте поміркувати і так само розтлумачити метафору «оповитий серпанком загадковості». Якщо ви навчитеся розуміти метафору, то буде легше розгадати багато загадок, адже в них ознаки та властивості одного предмета переносяться на ознаки та властивості іншого, щоб легше натякнути на розгадку, а не прямо сказати про розгаданий предмет. У загадці «За лісом-пралісом золота діжа горить» метафора «золота діжа» за формою і кольором нагадує сонце. Якщо ви уявите ліс, а над ним блискучу золоту діжу, а вона кругла, то відразу здогадаєтеся, що то сонце. Фантазуйте! І, збагнувши метафору, ви розгадаєте загадку.